Yesterday, I sit on my favorite sunglasses.
Вчора я сів на свої улюблені окуляри. Ми вийшли з готелю і пішли в магазин, вони замінять мені скло.
We walked from the hotel, we came to a Bottega store, and they will replace my broken sunglasses for a brand new pair. Hi.
Привіт!
Oh, I can take a look to see if these are available.
О, я подивлюся, чи є в нас такі в наявності.
Because I did broke those yesterday.
Я зламав їх вчора.
Oh, we can have them here by tomorrow.
Ми можемо взяти їх, і якщо що, вони можуть бути тут до завтрашнього дня.
Yeah, I can send somebody. Oh my God.
О боже, Рорі, ти хочеш ці?
Roddy, you want those? I bought them. <laughs> You look good.
Чувак, ти добре виглядаєш в них.
You look good on those.
What's up, player? Good to see you, man.
Радий бачити тебе, чувак. Хотів просто підійти і запитати, як справи.
I'm excited for you.
Я дуже чекаю твій бій, ти будеш запалювати.
You fired up?
Так, я теж чекаю, особливо після офіційного звішування, ти починаєш реально бути схвильованим. Якщо Шон виграє і потім захистить титул, ти пофарбуєш волосся в такий самий колір.
Yeah. I could. Let me see.
Дайте подивитися, нагадай, які умови.
What is the terms again?
Якщо він виграє. Чекай, і проти кого він буде потім його захищати?
First defense, and who would it probably be against? Aljamain?
Проти Алджо? Ні, напевно, що Чіто.
Oh, yeah, because Chito's on the same card.
Сподіваюся, Чіто виграє. Оу, так, я й забув, що він також в цьому карді. Так, це, сука, дуже великий реванш.
No, it's exciting, dude. And he's been doing well.
Так, це круто, чуваче, він крутий, він реально добре виступає.
You guys ever almost called it quits as partners?
Ви коли-небудь розлучалися як партнери? Ні, ніколи. Що, справді? Так, ніколи. Подивися, де ми, чувак, ми на клятому ракетному кораблі. Я ще не програвав. Не знаю, чувак, якщо я програю цей бій, мені доведеться щось змінити.
Dude, but even if you lose this fight, you're not going to say you lost it, so you don't worry about it.
Але навіть якщо ти програєш, ти не скажеш, що програв, ти скажеш, що тобі встановили ліміт швидкості.
<laughs>
Це схоже на правду, чувак.
So with that attitude, fucking sky's the limit, bro.
Він найкращий тренер у грі, ти не можеш програти.
He's the best coach in the game. You can't lose. <laughs>
3, 2, 1.
Радий був тебе бачити, дякую тобі за твою підтримку, брате, ціную це.
Have fun, man.
Це довга гра, хлопці, неважливо, що станеться, ви знаєте це.
It's a long game, guys. No matter what happens, you know that.
Кароліна Кріс у плейлисті, крихітко, поїхали, давайте послухаємо гарної музики, давайте тренуватися.
We are in Fight Week in Boston, getting ready for the fight.
Ми на тижні боїв у Бостоні, готуємося до бою, просто зараз я у своїй тренувальній кімнаті.
I'm in my workout room right now. I really just got sweating.
Я дійсно збираюся трохи попотіти, виконати деякі рухи та вправи, впевнитися в тому, що я не покрився іржею, просто хочу все підтягнути.
I got to go through the motions, go through some drills, just make sure there's no rust, and just tune everything up.
He's fast, strong, looking good, looking sharp, looking in shape, looking big, strong.
Це швидко, виглядає добре, виглядає різким, виглядає великим і сильним. Я думаю, це тест на те, як важко він працював. Я думаю, ми побачимо гарну його версію. Ось і все. Повернення All American, я думаю, це буде щаслива ніч для нього.
Ми їдемо подивитися на художню роботу, яка була зроблена для Шона художником Джаном Галангом. Він теж має приїхати сюди. Він принесе з собою полотна, а Шон подивиться на арти.
Damn.
Дідько, це в біса красиво, чувак, мені подобаються ці кольори.
Love those colors.
Це відпад.
Dope. Damn. Yeah, I see why you're taking one of these Emron in the office.
Дідько, цю я візьму з собою до офісу.
Those are, yeah, both of them.
Та ну до дідька, я візьму обидві, сука, це відпад.
I don't always get like such great subject matter, from dynamic striking to like dynamic personal style.
Мені подобається надихатися такими крутими чуваками, коли я створюю картину. Знаєте, у нього динамічні удари, у нього динамічний стиль, тому тут для мене є багато натхнення.
So there's a lot of inspiration to draw from.
So you're saying it'd be hard to do Merab?
Чекай, іншими словами, ти кажеш, що тобі важко буде намалювати Мераба? Дякую тобі, чувак, серйозно.
Thank you, bro. Seriously. Dude, hell yeah.
How are you? Welcome, welcome.
Привіт, як ви? Вітаю вас, мій чувак, це мій чувак, це реально мій хлоп.
This is my man. He's my man. You guys are just friends of my man.
Ви люди його друзі, тому зараз ви і мої друзі також.
But now we're all friends.
Вітаю вас тут.
Welcome.
So I've known Mark for a long, long time.
Що ж, я знаю Марка вже доволі давно, він легенда, він тренер, яким би я хотів стати.
Coach I've always kind of looked up to, and it's the first time I've actually been to this gym.
Я перший раз в цьому залі. Кумедний факт, Вейлі рахує кількість стрибків на скакалці, і вона каже, це допомагає їй залишатися сфокусованою.
Really, I just tell the camera, hey, now you count your jump rope, right?
Вейлі, я щойно розповів на камеру, що ти рахуєш кількість стрибків. Що?
You count to 5,000?
Ти рахуєш до 5000? Ти дійсно рахуєш до 5000? Так, це неймовірно.
It's amazing.
Split.
She's a go-getter.
Вона стає краще, її щелепа добре тримає подачі, вона важко б'є, я очікую багато феєрверків у цьому комейн-івенті.
She chin. Really hard. I expect nothing but fireworks in this co-main event, and that's why I'm helping facilitate a good environment for her.
Ось чому я сприяю і намагаюся допомогти її тренувальному табору,
Proper training camp with John Wood, Syndicate, her whole training management team, her staff, everything.
Джону Вуду та їх менеджменту. У Бостоні 100% будуть феєрверки.
The UFC is about to make fireworks happen in Boston.
That's all you need to know about Boston, Larry.
Це все, що тобі потрібно знати про Бостон, Ларі. Це все, що тобі потрібно знати.
That's all you need to know. We're at the Celtics Training Center, and they give us a little tour around.
Ми в тренувальному центрі Селтіку, і вони зробили маленький тур для нас.
And it's cool to visit the facilities and just see what they got in and have a little bit of knowledge of the inside about it.
Знаєте, це круто відвідати такі заклади, подивитися, як в них тут все влаштовано, додати трішки знань про це все.
Boston is known for all their teams, right?
Всі знають Бостон через їхні команди, ми будемо битися в Тіді Гарден, і ми сповна відчуємо цю енергію.
The Celtics, we're fighting the TD Garden, so we're getting all that energy ready to go.
Сьогодні тренування, ми просто трішки спітніємо, спалимо калорії. Кажучи іншими словами, будемо тримати леза гострими.
That's when you know you're in sick shape, when you're going hard rounds and basically, not feeling the weight cut at all.
Ось коли ти дізнаєшся, що ти у шаленій формі, коли ти проходиш важкі раунди і не відчуваєш цей згін ваги.
Sean's a tricky opponent because he's got a unique style standing up.
Шон хитрий опонент, у нього досить унікальна стійка, але я не думаю, що він добре протестований на землі.
I don't think he's been tested too much on the ground. Aljo's an opponent that he's never seen.
Такого опонента, як Алджо, в нього ще не було, він не бачив ще нікого з таким стилем, це буде чудова ніч для падіння.
He's never seen a style like Aljo. It's going to be a great night for the fall.
10 rounds in the books today.
10 раундів сьогодні відпрацьовано, я відчуваю себе в дідька добре.
I feel like it's a pretty damn good day. And so if I can stay sharp like this while I'm feeling this way, how good am I going to feel on the night, you know?
Якщо я зміг залишитися в такій формі увесь цей час, навіть не знаю, наскільки добре я буду почувати себе в октагоні.
Give this guy everything I've got, show the world my hard work and dedication, and just leave it all out there.
Я принесу з собою все, що є в моєму арсеналі, покажу світу, наскільки важко я працював, наскільки я відданий цій справі.
That's what it's all about. Every time you step in an octagon, leave it all out there. And I can't wait to go out there and put on a show.
Я не можу дочекатися, коли я вийду туди і покажу шоу. Шон, як воно? Ти готовий?
How's it going? It's going good.
Все йде чудово, важка частина вже практично зроблена, залишилося вкластися у вагу, ось і все.
Hard part is pretty much done. I got to make the weight. That's it. Feeling slim.
Відчуваю себе худим, худим, але швидким.
Slim but quick.
Чудово, хлопче, чудово. Цей бій – це бій стилів, це бій ударника проти греплера.
I think it's striker versus grappler at its finest.
Я увійду туди і буду намагатися не дати йому мене перевести, буду намагатися, аби бій пройшов в стійці.
My game plan is clearly to go in there and not let him take me down. That's how I win the fight.
Ну і звичайно буду робити все, аби вимкнути йому світло.
But keep it on the feet and putting his lights out.
Поважаю тебе, хлопче, дякую, що приділив нам час.
Thank you, sir. Have a good one.
Щасти тобі в суботу. Дякую, сер.
I think he's taking it serious, but he also kind of convinced himself that it's going to be an easy fight.
Мій тренер сприймає цей бій серйозно, але ми думаємо, що боротися буде неважко. Це швидко.
He was pretty honest about it.
Він дійсно впевнений у собі, він нікого не боїться.
That's what I call my right hand.
Це те, що я кличу своєю правою рукою.
Actually, that's the gnome.